Всім добра! Мене звати Світлана і ви на моєму каналі Проєктний зошит. Я вас дуже рада вітати на своєму каналі. Обов'язково підпишіться, поставте уподобайки, підтримайте мене. А мені є що вам розказати. І сьогодні я вам покажу, що в мене на спицях, що я в'яжу, для кого я в'яжу, з чого я в'яжу. І зараз я розпочну з того, що я в'яжу. В'яжу я джемпер для свого молодшого сина з досить бюджетної пряжі Чернігів вовна, ось така пряжа. Відразу скажу, що в'язати її складнувато, тому що вона не ковзає по спицях і в'язанечка йде досить повільно. Має специфічну структуру полотно, нерівні петельки, але ж це екововна і це має такий свій шарм. Воно колиться достатньо, тому для чутливих ні. Син до цього ставиться спокійно. До речі, я так само люблю, коли полотно трошечки цупке і гріє взимку досить сильно. Ворсіночки, дівчаточки, льотають по хаті. Це все з недоліків. В'яжу я вперше, тому, Боже, помагай, обов'язково вам покажу, що в мене вийшло на виході. В'яжу я по опису Drops, як завжди, і обов'язково це я вже перекладаю зараз в процесі. Я виставлю цей опис на свій сайт. Я ще раз повторюю, що майже всі свої роботи я беру з сайта Drops. Це така, дівчата, база-база. І хочу, щоб ви цим користувалися, тому я перекладаю, і за невелику суму ви можете придбати це на моєму сайті. Покажу вам будову цього светрика. В'яжеться він зверху вниз, кругла кокетка, дирочок не видно, тому що лицьові перехрещені. Я вже відзняла рукави на додаткову ниточку і продовжую в'язати тіло. Досить тут цікава горловина, в'яжеться вона спочатку резиночкою 2 лицевих, 3 виворітні, потім через 4 см в виворітної частинки збавляється по одній петелечці і далі в'яжеться 2 на 2. І отак підгортається. Сподіваюся, що це буде досить гарно лягати. В'яжу, ще раз повторюю, з пряжі "Сіверяночка". Досить бюджетна, дівчата. Бачила я огляд у одного із наших блогерів, дівчата, вибачте, не пам'ятаю в кого, і тому надихнулася її придбати. Пряжа апаратна, чисто вовняна, вовна 100%, вага цього 200 грамів і довжина 500 метрів, тобто в 100 грамах 250 метрів. Вироб не викручувати і для продажі населення. Тому переходьте на сайт, ось таке полотно, камера, дівчата, не передає, все полотно ось таке зелененьке, як я вам зараз показую. Цікава фактура, структура, ну, таке етнічне, будемо казати. Мені поки що все подобається. Ще що я собі надумала, щоб він не виглядав у нас так грустно, сумно, я придбала ось такий набір для вишивання. Мій син досить креативна людина і думаю, що він мене зрозуміє, мій такий творчий порив. І я свій светрик назвала кактус, тому що він колючий. І ось такі кактусьониші знайшла на сайті. Якщо знайду, дівчата, де, залишу посиланнячка. І я не дуже вправна майстриня голки для вишивки, тому вважаю, що отакий набір мені допоможе. Є інструкція, що дуже приємно і українською, і все зрозуміло, і хто початківець, впевнена, що все буде гаразд. Свій результат я вам потім покажу в наступних відео, як я трошечки розвеселила цей светрик. Ось такий набір. І зараз я хочу це піти попрати. Дівчата, я майже так завжди роблю. З горизонтальною щільністю у мене складається завжди добре, з вертикальною ні. Зараз я знімаю спиці. Спиці у мене Drops. Цей набір в мене вже більше півтори рочку. Я дуже їм задоволена. Іноді бувало в мене, що я не могла зрозуміти по інструкції, як тою викруткою вправно працювати, а потім в когось знов подивилася, підглядала, що нікуди її не треба крутити, просто ось так затиснути, і тоді без всяких проблем все фіксується дуже-дуже добре. Тому я вам раджу. Досить він бюджетний, в цьому наборі все є. І мені його подарували якось діти, і я його просто обожнюю. Все там ціле, все зрозуміло. Зараз другу заглушечку поставлю, щоб в мене нічого петелечки не спадали. І занурюю потім його в водичку і буду чекати, яка в мене щільність вийде після ВТО. Майже завжди так роблю. В мене, коли пряжа знайома чи не знайома, ну, така в мене звичка дов'язати до підмишок, а потім піти намочити. Бо щоб не було потім якихось сюрпризів з довжиною самого виробу. Перу я в холодній воді, дівчата, холодна вода – це холодна вода, це не 36,6, трошки нижче. І завжди перу і полощу в воді однієї температури. Зараз я додаю просто шампуньку для волосся, замачую його, трохи він полежить, не викручую, ми з вами навіть на етикеточки почитали, <laughs> що виріб не викручувати. І, ну, така собі водичка дуже-дуже брудна. Ну, екологічно ж чиста, мабуть, овець не дуже готували до того. А вода така, як я підлогу помила. Але еко ось така. Зараз пополокаю, пополощу і буде сохнути. Зараз я готова вам показати свою другу роботу, вже готову. Вона у мене лежала вже давно. Чому? Тому що я не люблю перешивати гудзики. Це знов-таки по опису Drops з регланом зверху. В'язала я його для своєї донечки. В неї нема кофтинок, і тому вирішили зв'язати. Купила я червоні гудзики. Ніточки в мене так само куплені. Купила великий набір в юску, це дуже зручно. Там дуже маленькі такі ніточки і дуже велика розколірка на всі випадки життя. Зараз попришиваю гудзики. Напишіть мені, якщо ви так само не любите цього робити.
І потім я ще хочу додати, що я це так само в'язала по опису Drops. Описа в мене перекладу ще нема, але я планую це зробити, тому що виріб, моделька дуже-дуже-дуже достойна, дівчата. Що я вам хочу сказати по рекомендаціях. Обов'язково, коли ви в'яжете по опису, чи по Drops, чи ви купляєте на Равері, чи у дівчат наших, обов'язково дивіться структуру пряжі, яку майстриня вам рекомендувала. Якщо ця пряжа, яка не тримає резиночку, то ви і намагайтеся знайти пряжу, яка відповідає цим параметрам по складу і по самої структурі. Це дуже важливо. Якщо ви такий светрик зв'яжете з пряжі кофтинку, яка тримає резинку, вона у вас буде виглядати зовсім по-іншому. І навпаки, якщо там шапка заявлена, що там цупка і упруга пряжа, а ви будете її в'язати із махіру, виріб наприкінці у вас буде зовсім інший, і у вас буде ще один недов'яз або неочікуваний <laughs> результат. Тому дослухайтесь до цих порад. Зараз я вже гудзики пришила. Такий гарнюня виходить. Це моє таке бачення <laughs> червоні гудзики, тому що є твідове вкраплення, я в'язала його з твідової пряжі. Ось цей такий бунтик у мене лишився. І такий самий бунтик в мене пішов на цю модельку. Зараз згадаю, скільки в мене пішло пряжі, вірніше, я його зважу зараз, навіть уже з гудзиками. А зараз я вирішила його, дівчата, ще попрасувати, тому що він проходив ВТО, але мені ще хочеться паром його обдати. І коли він вже висохне, і якщо я знайду, як стилізувати цю річ в своєму гардеробі, то я вам її примірюю, тому що я відчуваю, що я знову ні фоточок, ні відео від власника вироба не дочекаюсь. Легенько паром, праску не ставимо на полотно, просто легенько поверху парою ми проходимо. Ось так.
Ще один нюанс, про який би я хотіла поговорити з вами на прикладі цього виробу, це вив'язування рукавів, тоді, коли ми в'яжемо виріб зверху вниз. І зараз я перейду на рукавчик і щось вам покажу. Такий нюанс, про який я вже говорила. Ось дивіться, гарно видно зараз в такому ракурсі різниця поміж полотном на плечику і на рукаві. Я не знаю чому, але майже завжди виходить щільність в'язання більша на рукавах навіть при одному і тому ж номері спиць, розмірі спиць. Тому моя вам наполеглива порада, дівчата, коли ви в'яжете рукави, все-таки переходите на розмір спиць, на пів розміру, а навіть на розмір більше. Бачите цю різницю. Вироби так воно не кидається в око, тільки лише майстриня може це помітити, але краще цього не робити. В мене просто не було відповідного номера спиць, я думала, що я трошки це компенсую вільним в'язанням, але навіть цього було недостатньо. Тому зверніть на це увагу. Але ця щільність в'язання, до речі, на рукавах подобається мені більше, ніж на тілі. Ось такий реглан, який переходить на тіло, досить вдала моделька кофтинки. Обов'язково потім її шукайте на сайті. Можна зв'язати з різної пряжі. До речі, свої рекомендації по вибору пряжі альтернативної я даю. А зараз я вам хочу показати наступну свою роботу, яка так само вже представлена на сайті. Це шкарпетки. До речі, шкарпеток на сайті вже багато. Пару з них будуть поки що в вільному доступі. Ви можете просто скачати і хочу анонсувати, ви не будете сам на сам з цим описом, від мене вам буде постійна технічна підтримка.
Те, що
Тобто я вам зможу і порадити вибір пряжі, і якщо у вас є сумніви по розрахунку, то ви зможете до мене звертатися. Я ще подумаю, чи то буде Телеграм, чи силочка якась на сайт, обов'язково вам про це додатково розкажу.
Светрик майже готовий, він зараз висохне після ВТО такого парою. І думаю, що доньки він підійде. До речі, щоб ця річ не була одинока, я їй придбала сумочку і окуляри. Ось це ще шкарпетки, які майже готові. Одна шкарпеточка. Зараз я піду, маю наміри закінчити другу з одним от таким пальчиком смішні. Це знову для моєї доньки. В'язала його так само по опису Drops, і він в мене вже є в вільному доступі. І в'язала із альтернативної пряжі. До речі, при описі я обов'язково вказую, з якої пряжі я би ще це в'язала. Другу шкарпетку намірюваю зараз закінчити по своєму готовому опису, і так я його перевірю. Навмисно відклала <clears throat> на пару днів цю шкарпетку для того, щоб потім зрозуміла, чи не наробила я помилок і чи все мені зрозуміло з того, що я написала. Майже всі описи, які я виставляю на сайт, я їх, дівчата, уже протестувала, вив'язала і маю впевненість, що у вас це вийде. До нових зустрічей!